Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Отець мій, який мені дав їх більше від усіх, ніхто не може вирвати їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Юдеї знов сягнули по каміння, щоб каменувати його. Ісус мовив до них: багато добрих діл я показав вам від Отця мого, за котре з тих діл каменуєте мене. Юдеї відповіли йому: за добре діло ми тебе не каменуємо, а за богохульство, за те, що, бувши людиною, ти робиш себе Бога. Озвався до них Ісус: хіба не написано в законі вашім, я сказав, ви боги, коли отже закон зве богами тих, до яких було Слово Боже, а Писання не може бути порушеним, то як же до того, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите? Ти богохулиш, бо я сказав, що я Син Божий. Не вірите мені, якщо я не роблю діло Отця мого, коли ж роблю, і ви не хочете мені вірити, ділам вірте, що ви пізнали і увірували, що Отець у мені, а я в Отці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорога спільнота, спробуємо роздумати кілька хвиль над нинішнім Євангелієм. Я розумію, атмосферний тиск, він впливає дуже сильно. Кожен якийсь сонний, ще якщо мали обід, то взагалі витривалості вам. Ісус каже до нас, з вами, каже до мене, що Він мене захистить. Каже, що захистить кожного, хто є Його. Каже, не пропадуть вони повік, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Отець мій, який мені дав їх, більший від усіх. Дивіться, Бог є найбільший. Він є найсильніший. Бог є найсильніший. Хто може боротись проти Бога? Хто? Ну, хто взагалі? Хтось скаже, там диявол зможе. Та ні, навіть коли було падіння ангельського, того диявольського світу, ну то не Бог з ними воював. А хто? Архістратиг Михаїл. А де Бог? Та ні, йому не треба. Ми знаємо, як Ісус, як ви казали, шість тисяч. Легіон може вигнати. Я вже всім розказую, що шість.
Одним словом. Одним словом він може це зробити. Для нашого розуму є дуже важко сприйняти, що таке всемогутність. Ну, дуже важко. У нас нема таких категорій. Я можу підняти там, ну, сто десять кілограм, все. І то, та де я вам розказую, не можу. Хтось може там підняти більше, о, він могутній, то Василь Верестюк, там ще хтось такий стронгмен. Але це так само обмеження. Ну, навіть п'ятсот кілограм хтось може. Ну, але це обмеження. Що таке всемогутній? Тобто я можу все. У нас нема таких навіть в голові категорій. І більше того, якби я попросив вас зараз, зробіть зі мною таку вправу, але пообіцяйте, що не зійдете з розуму. Подивіться в вікно або просто на небо. І от ми бачимо там хмари, то є якийсь край того, що ми можемо бачити. Ну, край, все, далі я не можу бачити. Ну, десь навчаючись, розвиваючись, дивлячись різні канали пізнавальні, я знаю, що там є стратосфера, атмосфера вона, стратосфера. Ще можемо до неї долізти, якось так ментально, бодай розумом. Я, може, ніколи туди не полечу ракетою, більше, швидше всього ніколи. Але розумом я можу там діткнути. Я собі уявити, як виглядає навіть космос, якісь різні фільми, там, о, щось, якийсь шаттл полетів, все. Уявіть собі і упріться, де ви уявляєте собі край космосу. Ну от край неба я уявляю, от він, такий голубенький. А далі? Ну, далі я знаю, там стратосфера, все пішло. Ну, а далі? А він безмежний, і мій розум каже, стій, стій, чекай, чекай. Як безмежний? Ну, космос безмежний. Ну, а де закінчується безмежжя? Як закінчується? Воно не закінчується. Ну, як може взагалі щось бути, що не закінчується? Я вже не знаю, яка в мене сорочка, як, яка за кількістю, яку я за життя виносив чи ношу ще. Я не знаю. Ну, добре, припустимо, що то є п'ята, там, десята, сто п'ятнадцята. Ну, але безмежно, я не можу уявити, як то безмежно. І послухайте уважно, зараз дуже уважно. І це тільки космос.
Де я вже вперся і розум сказав «стоп, я далі не можу йти». А якщо є то закінчення, то яке воно? З бетону, з пластмаси, з пінопласту, з якоїсь води, з газу. А якщо йти вон, і сверлити, то якщо з бетону, то де закінчення того бетону, скільки його там по об'єму, по сантиметрах, кілометрах? А що за ним? І розум мій такий змучений зараз, вже негайно. І каже, ай, та воно безмежне, та й крапка. Дай се спокій. Не муч мене, просто повір, воно безмежне, інакше ти здурієш. І я кажу, добре, космос, ти безмежний. Тепер уявіть собі, що ми не раз хочемо десь те, що от в нинішньому Євангелії чуємо, що Отець мій є більший від усіх, всемогущий. Ти просто, а як то всемогущий? Просто прийміть, він всемогущий. А от доки він всемогущий, просто прийміть як з космосом. Ну, з космосом зайшло здатися. Ну і все, і ми здали, скажемо, він є так, добре. Ви знаєте, що є мільярди, от таке число є, мільярд. Я навіть не знаю, як то в грошах, поняття немає, як воно виглядає. Є мільярди галактик, галактик, в яких є мільярди зірок. На хвилю так. Ні, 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 ні. <laughs> Все, просто їх багато. Дивіться, я так собі, мені легше. Їх багато. Їх просто багато. Чому ми так не можемо зробити з Богом? Ісус каже, я є в Отці, Отець в мені, ми разом в Дусі Святому, ми всемогутні. Ми всемогутні. Будь зі мною, і ніхто тебе не вирве з рук моїх. Ну добре, хочеш, ніхто тебе не вирве з рук Отця мого. Хочеш, ніхто тебе не вирве з рук Духа Святого. Хоч так, прошу. Ніхто тебе не вирве. Ключова фраза. А може вирве? Він каже, ні, не вирве. Ми найсильніші. Ну, я не знаю, а може. Ісус каже, ні, не може. Немає, тобто нема потужнішого за нас нікого. Будьте зі мною. Я вас захищу. Знаєте, ми все хочемо якогось захисту, все завжди. А уявіть, Ісус пропонує цілу Пресвяту Трійцю, щоб нас охоронити, забезпечити. Тобто дати нам таке відчуття, таку подушку безпеки.
Каже, я це можу вам зробити. Але є умова. Слухайте, є умова. А, я хотів би без так. Він без мене то зробив. А є умова, я маю бути з ним. Він є зі мною, але ще маю я бути з ним. Ні, це Бог є завжди з людиною. Навіть самою ганебною. Зараз в мене є один образ, навіть не хочу то ім'я озвучувати. Хто зараз найганебніший для українців. Бог є з ним, так? Чи він є з Богом? Ні. Що мені показує, чи я з Богом, чи не з Богом? Мої дії. Все дуже просто. Треба прослідкувати, що я роблю. Що я думаю, що я відчуваю. Це треба прослідкувати. І якщо там все правильно, я є з Богом. Все, що мені хвилюватися? Бог сказав, ніхто тебе з рук моїх не вирве, ти будеш зі мною. От за чим я маю слідкувати. За тим, що я говорю, за тим, що я роздумую. Я маю слідкувати за тим, що я роблю. І дивіться, в світі я для вас, ви для мене, і ми одні для одних є дзеркалами. Ми показуємо одні одним, які ми є. Якщо я якийсь брутальний, такий замкнутий чи жадібний, то я своїми діями, словами я вам це покажу. Ви, в свою чергу, відповісте мені, ти жадібний, ти брутальний, ти грубий якийсь в своїх діях. Я скажу, ні, це неправда, ви на мене наговорюєте. Ні, ви говорите тільки то, що я вам показую. Оце і говорите. Звичайно, бувають випадки, що хтось на когось щось наговорив, чого не існує, немає, не було. Але це випадки. Всі решта люди в адекватності, які свої кажуть, ти дуже гордий. Хм, ви самі горді. Ну слухай, ну ти в гордині. На себе подивись. Добре, я можу того не приймати. Але мені сказали, мені віддзеркалили, мені щось відповіли. Щось той світ у вигляді людей, а ті люди в вигляді якихось слів, дій, мені щось відповідають. Знаєте, є проста формула. Якщо я для світу роблю багато доброго, Для людей роблю багато доброго. Ну, то воно мені віддається від людей. Теж багато доброго. Якщо я вам поміг донести сумку, то є шанс, що зимою, як я десь загрузну в снігу, ви будете штовхати мені машину. Ну, є шанс. Чому? Ну, є пам'ять, він мені робив щось добре. А я й без того. Є по тій формулі, що я віддаю, неважливо, чи для вас, чи для когось в Африці. Немає нічого проти людей з Африки, навіть би хотів їм допомогти. Але я хочу щось взяти таке віддалене. Неважливо, кому я допомагаю, важливо, що я це роблю. Це дуже важливо, бо це є загально соціум, світ навколо мене, в який я від себе, як особа, щось вкладаю, щось віддаю від себе. І тепер ось питання, то Ісусове оприділяючи, чи я з ним, чи, чи я не з ним, що я віддаю? Що я віддаю? Якщо я віддаю щось Боже, добре, гарне, ну то я з Богом. Бог каже, за це даю тобі життя вічне, і я тебе охороню. І ніхто тебе з рук моїх не вирве. О, то, то за то можна трохи повкладати, так багато навіть. За те, щоб бути Божим. А мої дії це показують. І я можу вам, іншим людям давати будь-що. Що зможу ганебне? Можу. Що зможу гарне? Можу. І тепер лишилось мені вибрати, що я хочу світові дати. Бо те, що я дам світові, ясно, світ віддзеркалить мені. Те, що я дам світові, від того залежить, чи я Божий, чи я не Божий. Чи я слухаю Бога, чи я його не хочу слухати. Бог каже, будь милосердним. Знаєте, ми так любимо ту пісню, ну, бодай я, не знаю, як ви. Там блаженні милосердні, то співають, ці діти скажуть, так класно, ще як монахи в підрясниках, то танцюють, мені дуже так лягає, так дуже має своє місце в моєму, моєму сприйнятті. Бог каже, будьте милосердні. Тепер, я то хочу слухати чи ні? Це мій вибір. Якщо я хочу, ну то я думаю, як то бути милосердним. І дав мені ще Бог розум, я маю шукати, як то бути милосердним, в який день, коли, для кого. Може, на постійній основі маю бути милосердним.
Бог каже, будь правдивим. О, правдивим? А коли? Може завтра, а може нині, може через місяць. Я не знаю, для того мені Бог дав розум, щоб я шукав, коли мені бути правдивим, як і як це подобається Богові, чи воно співставляється з тим, що хоче від мене Господь. Чи Він хоче Господь від мене, щоб я був милосердним, правдивим раз в десять років. Ні, щось мені так каже зразу ні. Ну, може, раз в рік, на свій день народження. Або на мамине день народження. Може, на день народження Шевченка, Тараса Григоровича. Ну, я не знаю, коли. Бачите, воно тут же розум нам каже, слухай, та так не є. Ну, добре, все, в неділю. То є Божий день, значить в неділю. В неділю хіба я маю бути милосердним? І знову я маю сумніви. І от ті сумніви – це є голос совісти, голос Божий всередині нас, який нам скаже правду, як мені взагалі в тому світі Боже жити. Мені скаже той внутрішній голос совісти. Звичайно, дуже є добре, прекрасно, просто ідеально, коли я маю духовне провідництво, де я можу порадитися, бо я можу собі в своїй голові, знаєте, щось перекрутити і сказати, що раз на десять років треба бути милосердним. І скажу, о, мені совість сказала, що так. М, то треба тоді звіритися. Знаєте, коли я маю якісь сумніви, я йду і з кимось раджуся. І стараюсь радитись з тим, хто є в тому професійний. Там що зломилося в машині. Ну, я йду, питаюся того, бо я не вмію, я не знаю, що там сталося. Питаюсь того, хто в тому розбирається більше. Дивлюсь, що він того щось не вміє, ну шукаю ще когось професійнішого. Як в мене якась хвороба, ну і я йду до одного лікаря, він каже, ви знаєте, може пройде за тиждень або за сім днів. Угу. Ну, тобто я шукаю далі. Хто мені може на то відповісти? Слухайте, бо воно мене болить, бентежить. Та то так буває, всякі хвороби в світі є, так буває. Поболить і перестане. Ні, я ще шукаю. Дивіться, чомусь по тілу, по машинах нам все зрозуміло, як діяти. Що в духовному житті не так? Та так само має бути. Я маю шукати, нести відповіді на глобальні питання, як мені в тому духовно жити світі. Як мені духовно в тому світі жити?
Якщо я маю сумніви, обов'язково. Я маю мати якесь порадництво. І добре, щоб то була професійна людина. Знаєте, на операцію на серце я не йду радитися, не знаю, до того, хто займається землеробством. Люблю землеробів, але за серце я з ними не раджуся. Вони в тому не розбираються. Я йду до нейрохірурга, кажу, дивіться, от моя кардіограма, от ще щось. І що мені з тим робити? Ну і дадуть якусь пораду. Завжди так діяти в порадництві це є правильно. Будь-що, маю сумнів, каже, в сумніві порадься. А з ким порадитися? Придивися. Не спіши, придивися. Дивіться, ми хочемо дати десь дитину там в школу, в садочок. Ми щось даємо за виховательку, за вчительку, за групу. Чому? Ну, бо нам не байдуже. Бо то наша дитина. А чи наше життя не вартує того, щоб я шукав чогось найкращого, чогось Божого? І в тому пошуку був дуже уважний. Щоб я був уважний. Це єдиний критерій, який для мене такий є важливий, щоб я був уважний. Якщо я до чогось уважний, ну повірте, якщо я уважний там до мештів, щоб вони були чисті, уважний до того, ну то я приділю тому час. Я буду уважний, і вони будуть чисті. Якщо я хочу уважний бути до порядку в кімнаті, я уважний до того. До того пороху, який кожен день летить. Але я до того уважний. Там буде чисто, там буде прибирано. До будь-чого, до чого ми приділяємо уваги, в тому маємо і успіх. Приділяємо більше уваги. Я хочу фізично бути сильнішим. Ну, приділяємо до того увагу. Що я буду фізично сильнішим, якщо буду приділяти тому увагу, тому час. Я хочу більше знати Святого Письма. Я хочу в ньому розбиратися. Я хочу пам'ятати якісь фрази, я хочу взагалі якось його читати. Ну, приділи тому час, інакшого рецепту нема. Приділити тому час. А я хочу, би воно само не буде. Я маю приділити час, бути уважним. Я маю бути уважним до того, що Богові подобається. Я маю бути уважним до того, що Він навчає. Що мені для того треба? Час. Я не маю часу. Не маєш, то не маєш. Я ніколи не спорю. Коли людина каже, я не маю часу читати свято, Святого Письма, я не маю часу на молитву і не маю часу на службу Божу. І я що кажу? Не маєш, то не маєш. А що, ви мене не будете переконувати? Ні. А чому? А який сенс?
Який в тому сенс? Якщо ви не маєте часу для себе, то нащо ви забираєте мій час, щоб я його приділяв вам? Ви собі приділіть той час. Знайдіть час на молитву, на Святе Письмо і на службу. Решта в порадництві я готовий помагати, а не бігати за вами і переконувати. Знаєте, як то я вам докажу існування Бога. Воно не працює. Я вам докажу, що вам корисно. Не докажу. Кожен має прийняти рішення і приділити тому час. І бути в тому відповідним, уважним і чесним, правдивим. Амінь. Христос Воскрес! Промов.